Нині день, як то кажуть, відосиків. Ой, таку крас- красоту неможливо не зробити фільм. Вон дивимося, який захований. Так він глибоко собі заліз. Взагалі дуже важко. Мухомор під ним росте. Просто цікавинка. Просто неймовірно. Я думав, що ще один білий. Вон тут є мухоморчик. А оце під ним, під шапочкою прямо. Це. Ой. Ой, ну як же ж тебе витягнути? Щось ти там так глибоко замаринував. Ладно, чуть-чуть, чуть-чуть залишилося там. О. Гарний. Грам п'ятсот має. Отаке он чудо виросло. І рядом два мухоморчики, і один прямо під ним. Казка. Казка. Сьогодні казка. Але темніє. Зараз знову, мабуть, піде сильний дощ. Добре. Іду продовжувати. Ось так полювання продовжується. Мряка. <clears throat> Але практично всі грибниці відкрилися. Оце ще одна точечка. Оце результат. Вон скільки білячків. Це от точечка моя грибна грибничка. Дивимося, може де ще щось. О, опа, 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 опа. Хе. Оце ще один красень. Ще до тих додаємо. Ще до них додаємо. Це у нас вже вісім чи дев'ять штук, дивимося ще. Можливо, ще щось попаде. Дуже гарно. Погода плюс чотири градуси. Мряка. Але воно того варте.